Хочете плоский живіт, як у Бреда Піта? Тоді це відео збереже вам купу нервів і часу. Кожного разу, коли ви бачите чергове відео з блогером, який розповідає, що потрібно виконати такі вправи в такій кількості разів, і вже через тиждень ви отримаєте шикарні шість кубиків, які викликатимуть захват у вашої другої половинки або друзів. Але через деякий час ви зрозумієте, що окрім болю в попереку не відчуваєте нічого. Завдяки цьому відео ви зрозумієте, що робите все зовсім не так. Що ж потрібно робити, щоб отримати бажані шість кубиків? По-перше, поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. А тепер лайфхак від мене. Щоб отримати бажані кубики, вам потрібно розуміти, що прес виконує функцію утримання вашого кишечника і стабілізації нашого хребта під час ходьби. Саме тому я рекомендую вам почати з десяти-п'ятнадцяти тисяч кроків на день під приємну музику, щоб навчитися тримати поставу і стабілізувати положення тазу під час ходьби. Завдяки цьому ви хоча б почнете відчувати м'язи живота, а з часом, завдяки дисципліні, зможете перейти до певних фізичних навантажень. До речі, я також допомагаю скласти програми тренувань та харчування, адаптуючи їх під ваш стиль життя. Не соромтеся ставити вподобайки та писати коментарі під цим відео.